Чи існує якась точка відліку, про яку б можна було сказати, ось де і як зародилася українська мова?
Е, ні. Я не впевнений, що така точка відліку існує для будь-якої природної мови, бо їх дуже багато. Є багато точок відліку, про які можна сказати, що отут сталося те і те, що, в принципі, сильно вплинуло на те, якою є українська мова сьогодні. Але оскільки жодна мова не розвивається відповідно до якогось наміченого плану, а вона розвивається, реагуючи на реальність, немає ніякої одної точки, де мова могла би започаткуватись, тому що немає ніякої одної точки, яка може сформувати потребу у мові як такій, цілісну мову. Насправді, е, в нас є багато періодів, які от, ну, українську мову можна плюс-мінус, не зовсім точно, але поділити за періодами впливу. Ми можемо розуміти, коли були інтенсивні контакти. Е, стається певне явище мовне, і ми можемо приблизно відстежити, що воно почалось тоді і тоді. Але жодне з цих явищ, жоден з цих лексичних блоків не є українською мовою. Це все якісь складові частини. Тому найчесніші способи відповісти на це питання – п'яте століття, коли, ймовірно, протомова на цих теренах, з якої потім розвинуться українська і білоруська, вже відрізнялися, вже існували певні процеси, які в майбутніх західнослов'янських, південнослов'янських і східнослов'янських ідуть автономно, окремо. Тоді у нас важливою точкою буде, ймовірно, чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, ну, власне, передранньомодерний період, початок інтенсивного розвитку народної мови і її потужного проникнення в писані джерела. І тоді це у нас буде впродовж дев'ятнадцятого століття, не від Енеїди, бо твори з'являлись і до Енеїди, впродовж дев'ятнадцятого століття, коли відбувається кодифікація української, коли пишуться уже сучасного зразка словники-правописи, і люди згоджуються поміж собою, це тривалий процес, що от мова функціонує так і так, а правила в ній такі і такі, а ці діалектні риси, ну вони, звісно, прикольні, але в основну нормативну мову вони не потраплять. Тобто зародження груп слов'янських мов, виокремлення прото староукраїнської, старобілоруської після монгольського вторгнення і наше буття в Великому князівстві Литовському, коли руська мова великою мірою була мовою діловодства, що у Великому князівстві Литовському, що у е, Великій Молдавщині був такий період, молдавські грамоти писані теж руською. Е, і потім наступний – це вже формування сучасної української, саме академічне формування через словники, граматики тощо.